І так, у нас сувора таємна операція, це друга місія, яка відкривається після звичайної, і вирішив записати проходження своє з коментарями, можливо, комусь буде цікаво. І цей, відповідно, ну, я то вже пройшов, але буду старатися зараз записати так, щоб умовно на проходження на всі три галочки одночасно, тобто зібрати всі частини карти, виконати всі завдання, нікого не завалити, ну, ні одного танка ворожого не знищити і не втратити жодної машини. От, в мене, в принципі, це вийшло з першого разу, якщо не помиляюсь. От. А, ні, не з першого, з другого чи з третього разу в мене це вийшло. От. Ну, зараз вам спробую показати свій маршрути свої, як я це робив.
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
От.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти.
Так, по дефолту, як бачите, вас направляю вперед, але
Опа, хлопці. А в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
я тут трохи пограв цей режим, от, і визначив деякий цікавий маршрут, який дозволяє на початку
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
мінімізувати втрати по техніці, по хпшках.
Ну, два екіпажі обговорюють привида, який шастає тут уночі.
От, ну і в принципі плюс-мінус максимально
Та це ж ми. Танк-привид, найжахливіший німецький жах.
безпечно, що ли. Так, значить, у нас тут два танка є ПЗ-3J. От, і їх ми відволікаємо цим. І відволікаємо ми їх
Кожна мить дорога, рушаймо.
от сюди.
Перемикаюся на їхню частоту.
Вони поїдуть не через вас, по ідеї.
Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil.
Ага.
Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Так, ПЦшки собі поїхали. Ми можемо тихенько тепер заїжджати, забрати, здається, перший шмат карти. Мапи. А може і не перший, я не пам'ятаю. От тут я не пам'ятаю, чи воно рандомно їх дає, чи по скрипту.
Нічого нема, Мазмі.
Нічого нема.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту?
Отже, далі я вирішив, що можна через центр пробратись.
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Тут, в принципі, вільно, спокійно.
Добре, ми хоча б дізналися про інші командні пости.
Зазвичай. От, скільки разів я так проїжджав, ні разу нікуди не трапляв через центр.
Гайда.
Єдине, що отут за цим, за деревами ще одна ПЦшка ховається.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так як тут засвіти дуже швидкі, то теоретично краще зробити ось так.
Так, але у чафі вона не влізе. Висуваюсь у точку спостереження.
І тепер цю штуку, тепер цю
Супротивника виявлено.
Не гаймо часу.
PC4H,
Їдьмо далі.
ну, наприклад, так, щоб він мене не засвітив. Ну, хай собі
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
сюди поїде.
Починаю передачу. Zurückziehen! У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Все, він поїхав.
Сліпі довбаки.
Так, тут у нас Фердінанди. І треба максимально отак от
Ховаймося! Нас можуть помітити.
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
заскочить. Значить, оцей Фердинанд дивиться туди, отой Фердинанд туди, і отут стоїть Фердинанд, він дивиться на цей проїзд. І якщо проїжджати максимально швидко до цієї башти, близько точніше, то, в принципі, можна не засвітитись.
Не спіть, чухайтеся!
Ну і тепер ми робимо хоп, от бачите.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
А, цей розвернувся, до речі. Чи ні? Ну, коротше, можна отак от спокійно стирити шматок мапи.
Знайшов.
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Так, тепер ми повертаємось.
Так, капітан, я зараз. 2-2.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовується як вогневі точки.
Отут рандом, може цей Фердінанд може попасти, може не попасти. І тепер дивіться, як я робив.
Валимо звідси! Зараз тут буде повно панцирів.
Як я робив? Я їхав далі на оцю ось точку. Нам треба ПЦ-4 це відволікти. І зробимо ми це, направивши його от сюди.
Виходжу в ефір. Achtung, Neue Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Далі там ще отам є танк. Також треба бути обережним. Зараз цей ПЦ-4 звалить.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Та що таке, господи. Так, ну, в принципі, можна сюди. Тут ще по маршруту ПЦ-4 елітний їздить.
Якщо хтось питає, то ми бродячий цирк.
Мерфі, завертай!
Так.
Вони зараз здогадаються!
Тепер можна оцей ПЦ-4 направити сюди.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Так, він поїхав.
Zu Befehl, starten Aufklärung!
Ми собі тепер швиденько під'їжджаємо, проскакуємо сюди.
Так.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Тепер я робив наступним чином.
О, Мерфі.
Під'їжджав сюди. Я знаю, що там два тигри знаходяться. От. Можна навіть подивитись на них.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу панцири.
Так. Ну, один, а другий отам за каменем ховається. Ось тут. Значить, ми робимо ось тако, робимо ось тако. І направляємо їх сюди.
Починаю передачу. Zurückziehen, Aufstellung, Gustav.
І тепер, поки вони собі там поїхали, ми собі об'їжджаємо швиденько. У нас якраз зараз перезавантажиться знов ця абілка.
Келлера, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху.
І тепер дивіться, що можна зробити, щоб себе трошки убезпечити.
Просто боюся це показати.
Ми стаємо,
На диво, чесно від...
беремо сюди, кидаємо абілку і кидаємо тигрів десь сюди.
Передаю фальшивий наказ.
Все.
Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Вони мають розвернутись
Verstärkung benötigt.
і поїхати от туди. Нам далі треба на ось цю точку поїхати. Так, тигрики собі спокійно поперли. І ми собі тихесенько за ними
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
помаленьку. Так, далі. Треба за оцей камінь заїхати.
Це Шекспір, Мерфі.
Але тут от у нас ще один ПЦ-3 має бути.
Мерщій назад!
Хоп.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Є.
Вони нас не помітили.
Тепер беремо ПЦ-3, направляємо от сюди.
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Так, він поїхав. І тут треба обережно, бо тут по маршруту ось так їздить ще один ПЦ-3 чи ПЦ-4 елітний. От. Але в принципі, якщо от по такому таймінгу їхати, то його, в принципі, тут може і не бути. ПЦ-3 поїхав собі на точку, он засвітився той ПЦ-4 елітний.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Все, ми від нього заховались. Заїжджаємо собі на точку. Захоплюємо.
І тепер дивіться, тепер ми через місто, ну, принаймні я так робив.
Джекпот! Мерфі, я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, ти
І тепер ми через місто їдемо
Я мав на увазі. Колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
на ось цю точку нижню. Чому так? Тому що нам все одно потім, місто, по-перше, тут вільне. По-друге, нам все одно треба буде от сюди їхати.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Так. І нам, ну, в принципі, зараз покажу. Зручніше поїхати ось з цієї точки через центр напряжно.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в танку.
Я їхав через місто, ось так от об'їжджав, брав тут.
Життя прикольна річ, хіба не так? Прямо коробка з цукерками.
І потім через місто заїжджаємо сюди, беремо тут останній шматок і відразу через мінне поле на виїзд. От, тут, по-моєму, таймінгу немає на проходження, то у звичайній місії перші 18 хвилин, тут таймінгу на проходження немає, тому можна спокійно їхати через місто.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш? Марсельєзу. О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи.
Теоретично можна було б і через центр проскочити ось так.
Там таке, таке. Скільки крові.
Але тут купа техніки може трапитись. Точно не пам'ятаю. Ну, тут ось один маршрут, тут ПЦ, ще один ПЦ-4 по маршруту їздить. І отут точно ще кілька маршрутів цих елітних ПЦшок є.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
От.
Може, хто-небудь інший?
А так, сюди я їздив.
Ковальський. Келлер.
Ну, в принципі, перше проходження було також.
Дюбуа, тебе не прошу, вибач. Чому?
Перше вдале проходження я їхав сюди.
Ну, давай, якщо хочеш.
От, тут максимально вільно, майже аж до бази, якщо я не помиляюсь.
Знаєш, чому французи їдять слимаків? Бо ми не любимо фастфуду. Ось чому.
От, ми доїжджаємо до бази. Там у нас на базі ще два ПЦшки. Їх теж треба якось відволікти.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю?
Тут внизу ще один ПЦ є, і тут по маршруту катається елітний.
Що, напишуть через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Далі. Тут, якщо не помиляюсь, можна спробувати проскочити от сюди.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивились! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
І тепер що ми робимо? Тепер ми його направляємо
Підйом.
сюди.
Перемикаюся на їхню частоту.
Обох навіть вдалося. Дістали до обох, це дуже круто.
Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Бо я перший раз як робив, я стояв ось тут і відволікав одного. Потім доїжджав майже до мапи, відволікав другого. А так ми, бачите, тут ось разом виявили таку цікаву позицію.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
Відволікли обох. Тепер їдемо собі,
Не стріляти, ми тут не для цього.
забираємо собі цю. Ті гаврики собі поки доїхали туди. Так, і поки ми беремо, я зроблю розвідку.
Виходжу на розвідку.
Усе знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Так, окей, тут нічого нема. Мапу ми забрали. І тепер можна спокійно, поки ті
Мерфі, що там у нас вийшло?
Де мій олівець?
ПЦ-3 повернуться, можна спокійно собі
Ну, я ж казав.
Та куплю я тобі олівці, Дюбуа.
проїхати.
Кеп, усе прекрасно сходиться.
Так, далі.
Цей кусок мій улюблений.
Якщо не помиляюсь, у нас тут ПЦ-4H. Так, і ось там, здається, ще був. Так, ну, в принципі, цей нам не заважає.
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Але десь тут ще,
Взагалі-то понад 1000.
точно не пам'ятаю, може бути ще один.
Нічого собі, а ти куштував?
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Опа. Маршрут.
Це патруль. Якщо правильно патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Ага, бачимо. Ну, бачите, я казав, що через центр, якщо їхати. Так, цей, по ідеї, вже заїхав.
Не спіть, чухайтеся!
А ну, давайте розвідаємо цього.
Висуваюсь у точку спостереження. Бачу їх.
Ага, все, чудово. Значить,
Усі по місцях! Час їхати!
тут ще, здається, в місті один танчик є. А може й нема. Ну.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «ні»?
Ховаймося! Нас можуть помітити! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Так. Ми робимо ось так.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Да, тут був ПЦ-3G, я пам'ятаю, перший раз як проходив.
Verstärkung benötigt.
Ми його відволікаємо, елітні собі десь там катаються. І поки цей Гавруша собі їде до точки.
Противник нас не помітив.
От, ми собі забираємо останній шмат мапи. І тепер пап, бачите, як зручно.
Мерфі, що там у нас?
Все сходиться.
У нас
Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра.
тепер доїжджаємо до фініша і вуаля, ми пройшли місію тихо, спокійно, без втрати хпшок, без знищення ворожої техніки.
Втямили? Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Перемога! Ось так я проходив цю місію.
Ну і все. Вас тут покаже 3 з 3 пройдено. Ну і так далі. От. Ну і остання сувора місія Мінне поле, це вже є на каналі, можете знайти, там подивитись. Оця місія дуже рандомна, точніше, дуже залежить від рандому і, ну, мовно від вашої вдачі. Щоб її пройти так, як я її пройшов швиденько за 2 хвилини і виконав всі три задачі відразу. Ой, десятка 3-4 спроб точно пішло. У людей деяких там більше йде. От, але проходження є на каналі, тому можете подивитись. І, можливо, пізніше викладу проходження першої звичайної операції. Ось таке проходження цієї операції. Прикольний режимчик. От, варіативний, цікавий. Якось так.